Ми підприємство «Український кристал», ми організатор цього свята, і ми печемо хліб та інші хлібобулочні та кондитерські вироби. Сьогодні ми тематично зробили пряники, імбирні пряники у формі прапора України. Дітки підходять, їх самостійно розмальовують і можуть їх спробувати на смак. В сьогоднішній похмурий день осінній ми хотіли зробити для дітей свято, для того, щоб вони відволіклися від усіх подій, від поганої погоди. Ми зробили абсолютно вільний вхід з концертом, вільний вхід для майстер-класів, вільний вхід для усіх інших розмальовок, розваг, аніматорів та інше. Тобто діти можуть в будь-який час і в любу, в любу локацію прийти і позайматися тим, чим їм цікаво. В цей же час їхні батьки можуть пожертвувати кошти та провести збір коштів на З С У.
Тут у нас сьогодні безпрограшна лотерея. Сьогодні дітки, дорослі, всі мають змогу виграти подарунки від наших партнерів. Чисто благодійний внесок п'ятдесят гривень, сто відсотків коштів ми передаємо на потреби З С У. І потім дитина може взяти будь-яку, витягнути і виграти подарунок.
Так, а ну скажи всім, щоб всі почули. Голосно, голосно. Нічого собі.
Ми робимо самі цих ангелочків і будемо їх віддавати на фронт для захисників.
Це янголята миру. Я роблю це для того, щоб воїни зрозуміли, що, що для нас це дуже важливо, щоб вони повернулися живими і щоб Україна перемогла.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.